Перед іконою стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюся за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою. Привіт! Мене звати Діма. Я навчаюся в школі номер 27 і в другому А класі живу в Луцьку. Я люблю ходити в школу, але після школи я йду на гурток моделювання. І я ходжу туди майже 2 роки. Мені сподобався з першого дня цього гуртка ходити туди, бо там дуже добра вчителька, там дуже багато друзів. Я вам хотів показати мої вироби. Оце скорпіон, я його зробив за 4 заняття. Оце снігоход, я його зробив за 3 заняття. Оце ангелик, я його зробив за одне заняття. Це герб України, я його теж зробив за одне заняття. І оці іграшки я теж зробив за одне заняття. А це я для мами зробив таку серветницю подарунок. Я дарую дуже багато виробів бабусі, дідусю, друзів, сестриці. Ось так цікаво проходять мої заняття з моделювання. І пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо в запеклому жорстокому бою.